Іконописиці є також музикантами. Та, є, навчаються чи вже закінчують. Є музикантами, і навіть наш факультет називається не факультет іконопису, а церковного мистецтва. Тобто ми намагаємо, ну, ми зосереджуємося саме на іконописі, але намагаємося так навіть трошки більше щось охопити, щоб іконопис ми зрозуміли якось в комплексі всього, всього церковного мистецтва, в тому літургійному синтезі, який є у храмі. Як в співах, так в певних якихось діях, рухах, так і навіть мистецтво книжки. Що це не просто якийсь текст, а там є якісь мініатюри якісь. Ну, ми теж якось це хотіли би відроджувати.
Ну, мабуть, мені здається, що пан Володимир Грабовський правильно сказав, що не усі, і, мабуть, і отець зі мною згідний, що не усі випускники школи стануть іконописцями. Але це і не потрібно, мабуть, так само не є в цьому основне завдання. Основне завдання цієї школи, щоб люди стали духовніші. Тобто ті молоді люди стали набагато багатші, ближчі до Бога, до духовного світу, до кращого світу. Вони і самі по собі стануть кращими і одночасно стануть е, ділити оцю свою духовність поміж себе, між своїми близькими. Якщо є у вас питання ще, то прошу до отця, може у вас виникли якісь побажання чи ще щось, прошу.
Ем, ще, ще така одна заувага. Ми тут говорили про молодих людей, які є в нас. Але я би хотів цей вік молодий не обмежувати до якогось там віку, бо це молодість — це є стан душі, а не кількість років. Тому в нас всі молоді, але різного віку.
Так, так, це недолік, який пропадає з часом.
Бо прийшла ще одна студентка, вона вже не, не така, як ті дві дівчинки, які ми маємо, яка теж відчула покликання у малюванні ікони.
Ще одна студентка.
Це пані Катерина Сурма. <laughs> Пані Катрусю, може ви нам теж скажете якесь слово своє, свій прихід до школи.
Христос рождається. Та, власне, я не знаю, так перепрошую, що запізнилась, але насправді е, я, е, це дійсно таке е, відкриття було для мене ця школа іконописна і цей наш факультет, е, і завдяки отцю Михайлу і іншим нашим викладачам. Це Ну, це якесь таке явище зароджується, тому що, ну, я не знаю, про що тут було говорено, але насправді, мені здається, це унікальне явище, тому що воно поєднує в собі і мистецтво, і богослов'я. Тобто такої кількості е, богословських дисциплін, е, поєднаних з мистецтвознавчими дисциплінами і е, кількості такої практичних занять, мені здається, ну, навіть Академія мистецтв похвалитися не може. Тому і, і це все є, мені дуже приємно, що це все є в Дрогобичі, тому що Дрогобич так виглядав останні роки трошки такий, може, ну, депресивний. І тут раптом це, я думаю, що це дуже чудове і перспективне таке зародилося в Дрогобичі явище. Тому, якщо ви маєте які... Ну і щодо того, що чому, наприклад, такі люди, як я, у нас є ще старші студенти, тобто не треба боятися в жодному разі, в жодному віці слухати свого серця і ну, треба, якщо ти чуєш цей імпульс, що ти хотів колись щось таке робити і так дуже сильно хотів, то треба це робити. І тому я всім бажаю наприкінці цих різдвяних свят на завершення, та, щоб ви всі відчули цей поклик, зуміли його почути, цей голос собі і реалізовувати. Не просто послухати і сказати, ну добре, я потім. О, всім дякую.
Дякую, Наталя.